Вітаю, друзі! От якраз нагода прийшла продемонструвати, як зняти оце чудо з цієї плати, щоб типу все лишилось ціле, не поплавилось, не почорніло. Ну що ж, паяльничок підготував, температура, ну, в принципі, я таку виставляю завжди. Платку, значить, прижав на, пая... на ну, під важку цю, ставив під паяльну станцію, сплав розе, блін, як воно все біле. Підготував тут дві крапельки на кісточки, капля флюса оцього от китайського, в принципі, не суть якого. Я брав самий дешевий, а, хоча ні, брешу, по чотирнадцять доларів там сто грам. Е, значить, блін. На самому початку, щоб у нас нічого не воняло і не, як кажуть, не... Ага, треба ще паяльну станцію включити в мережу. <laughs> Так, завжди хтось дзвонить, пише. Ну, на паялці, до речі, наша паялка виставив, ну, хоча б так. Там, по факту воно так і є. Зараз трохи витяжка шумить. Так. Під них лишні речі. Як завжди на відео не виходить це все робити, але не суть. Зараз взяв, виставив, побільше потік виставив трохи. Ну і починаємо гріти. Блін. <laughs> Роз'єм у нас там, нагріємо ми тут. Ну це завжди, коли щось хочеш. <laughs> Втикаєш на камеру, дивишся, що воно там, де відбувається. От ми потрошки розігріваємо плату, щоб тепло у нас звідси не уходило сюди, відповідно ми гріємо все, що лише можливо. Нічого, в принципі, не плавиться, воно не встигає, можна і пальці погріти, <laughs> якщо недовго, о, бачите. І все окей, можна під огонь, в принципі, пальці ставити, воно все, як кажуть, має свій вплив температури, має пройти час, щоб воно стало боляче, чи щоб воно загорілося. От, ну, часом отак от і навчаєш людей, щоб вони не боялися того всього діла, бо тут дуже важливий цей ефект. От, е, флюс не додавав <clears throat> по тій причині, щоб не було диму лишнього, тої всієї фігні. Зараз лише питання, де відкласти так фен, щоб він мені тут щось не, по, не пошкодив. Ну, мабуть, отак зроблю. Беремо краплю флюсу сюди. Можна побільше, можна не побільше. Не суть в тому, що більше чи не більше. Значить, вона вже у нас ж стине зараза. Паяльник у мене за кілометр. Зараз. А, от я ж для чого це все робив. Ось ми так прижали сюди, щоб воно трималося. Беремо паяльничок. Гріємо цю всю хрінь зверху і паяльничком, значить, сплав розе і капаємо сюди. В наглу, так як кажуть. Оце і може трошки поплавитись, ця стіючка кріплення самих <clears throat> роз'ємів LAN, а все інше буде ціле. Ну, тут важливо, щоб температура, щоб прогрівся повністю текстоліт, металізація, все, щоб воно нормально пройшло, бо інакше тоді буде галяк. От, ну просто-напросто, ну, треба бажано отак от робити, а я щось трошки туплю, ну не суть. І отак от потрошки його туди тин-тин-тин. Ну, зараз, коли він вже розплавиться наскрізь отвори, розплавляться, то, блін, ну не тримає мені ця штука, вона не хоче триматися нормально, сподіваюсь, не розвалиться. А так потрошки стукати по, по цим пінам. <clears throat> І воно тоді відчується, що він буде просідати, просто впаде на пол сам роз'єм. Таким от макаром я це все знімаю. Потім опльоточкою, вірніше, потім беру свинець, проходжусь свинцем, обов'язково теж з флюсом це все діло робити, щоб дирочки е- потім ці убрати. Точніше, щоб створити дирочки, щоб убрати припой з дирочок, то треба, блін, може і мало трошки додав там температури, ну, але трош, просто довше трошки треба пропрацювати. Ну і обов'язковий момент, щоб там було достатньо флюсу. Ну, цей флюс не шкода, бо він такий, <clears throat> це не для Б Г А, а для чогось такого серйозного. Зараз ми ще трохи прогріємо. Ну, нічого не плавається, все собі гарно там проходить. Ось то якщо це лапки, вони дуже гарно так гнуться в текстоліті і е, сплав розе чи припой він дуже файно проходить крізь. А тут, тут ні, тут треба дуже файно прогріти. Ну, плату мені не шкода, а то вона вже потрошки я придавлю, воно вже не провалюється. А, все, вже впав. <laughs> Вся робота. Ну, температуру знімаємо, щоб там лишнє не перегрівати. Роз'єм пальцями бажано не брати, тому <clears throat> в мене і пінцета під руками нема. Зато є така штука. <laughs> От і все. Я забув показати платку. Вона почищена була перед тим, від пилу було, валялася. Та блін, навіть та пластмаска, нічого їй не сталося. Я думав, що вона поплавиться. Пластик різний, тому сподіватися, що він не поплавиться. Наклейка навіть ця, яка була біла, така і лишилася. Ну, ідеально все працює просто. Навіть бачу, що не, цей сплав рози не повністю працює. Хоча може і повністю. Ну, не суть. Працює воно все гарно.